Доброго ранку, малята! Сьогодні прекрасна сонячна погода, і я запрошую вас на прогулянку нашим рідним містом. Ну що, гайда зі мною!
Наше місто називають містом фонтанів. Також тут є гарні алеї, парки, сквери, річки та озера.
Для початку
Давайте скажемо,
як називається наше місто? Так, ми живемо у Вінниці. А якщо до вас прийдуть гості і запитають, а яка вона Вінниця? Що ви їм скажете? Найперше, що спадає на думку, наше місто дуже гарне, звісно. А ще подивіться навколо. Що ви бачите? Скільки зелених насаджень, і трава, і дерева, і кущі. Отже, наше місто яке? Так, зелене. А ви звертали увагу, скільки квітів навколо в нашому місті? Вони і на клумбах біля будинків, і в парках, і скверах, і на алеях. Отже, наше місто як можна назвати? Воно яке? Так, квітуче.
Центр Вінниці – це будинки з багатою давньою історією, тому впевнено можемо сказати, що наше місто ще й історичне. Фонтани – улюблене місце для відпочинку, особливо у спеку. Тут завжди галасно і весело. То яке наше місто? Веселе. А ще воно надзвичайно чисте. У Вінницю часто приїжджають люди з інших міст, і ми можемо сказати, що Вінниця – це гостинне місто. А найголовніше – це те, що тут живете ви, я, ваша родина, ваші друзі і близькі. І тому Вінниця – це ваше рідне місто, наша мала батьківщина. А як називається мікрорайон, в якому ми живемо? Цей прекрасний куточок Вінниці називається Вишенька. Тут є дуже гарні багатоповерхові будинки. Тут розташований наш садочок та інші садочки, куди ходять діти. Також тут є школи, лікарні.
А ще у нашому мікрорайоні багато торговельних центрів. Ви їх відвідуєте своїми батьками. Це Магігранд, а також Мол.
Пропоную вам зіграти зі мною гру. Я буду демонструвати вам різні будівлі, вже вам знайомі. Ви будете їх називати, а також казати професії людей, які в них працюють. Ось, наприклад, це дитячий садок. Тут працюють вихователі і няні, кухарі, медсестри, методист та завідуюча.
Тепер ви. Це пізнали? Лікарня. У лікарні працюють молодці, лікарі і медсестри. Наступна будівля. Так, школа. Хто в ній працює? Вчителі. Молодці! Ви справилися зі всіма завданнями.
Малята, пропоную і вам оволодіти сьогодні однією із професій. І це буде архітектор. Пропоную створити фонтан у нашому центральному парку. Ви ж можете створити свої фонтани, проявивши свою творчість і поділитися своїми ідеями зі мною. Це дуже цікаво. Фонтан ми будемо створювати із таких матеріалів. Нам потрібно пластилін, ось його три шматочки, більший, середній, менший. І я взяла ось таких 4 смужки, які ви можете вирізати із пакета. І також нам потрібно буде картонний круг. Його ви виріжете, обвівши чашечку чи склянку. Отже, давайте подивимося, з кількох частин складається фонтан. Нижня частина, найбільша, це буде басейн. У ньому завжди стоїть вода. Середня частина у нашому фонтані в Вінниці він у вигляді чаші. І верхня частина, звідки виливається вода. Отже, щоб з басейну вода не виливалася, нам потрібно зробити загорожу. Для цього ми беремо найбільший шматочок пластиліну і розкачуємо рухами вперед-назад у вигляді ковбаски. Вона має бути довгою. Якщо вам важко, то поділіть навпіл, і тоді у вас вийде дві Їх ви з'єднаєте між собою.
частинки.
Викладаємо її на край нашого басейну, притискаючи зверху пальчиком. Готово. Тепер з басейну вода не буде виливатися. Середню частину ми зробимо у вигляді чаші. Вона зверху нагадує нам що? Подивіться уважно. Так, квітку. Для цього ми беремо шматочок пластиліну, розкачуємо рухами вперед-назад, для того, щоб у нас утворився ось такий стовпчик. Верх стовпчика ми повинні приплющити пальчиками, утворивши квіточку, ніби її пелюстки. Ось так.
Кріпимо чашу у серединку басейну. Залишилося розкачати ще рухами вперед-назад третій шматочок пластиліну у стовпчик. Потім його розплющити пальчиками, помістити в серединку нашої пластини ось ці шматочки целофану, склавши їх навпіл, ось так порівняйте кінчики, перехопіть серединку пальчиком і загніть. Ось цю серединку ось так щільненько притисніть і поміщайте її у центр нашої пластини. Загортаємо і прокачайте рухами вперед-назад, щоб не було видно лінії з'єднання. Поміщаємо верх нашого фонтана, у нас з'явилася вже водичка, у центр чаші. Ось так. Залишилося розправити струмені води. Вони мають потрапляти у басейн. Ось такий фонтан вийшов у мене. Я так і чую звуки води, які виливаються із нього. А результатами своїх робіт ви поділитеся зі мною. Буду дуже чекати. До побачення! До нових зустрічей!